У Роменському районі правоохоронці на хабарі в 36,5 тисяч затримали керівництво одного з професійно-технічних навчальних закладів. За даними слідства, підозрювані вимагали у викладача зібрати з кожного учня групи по 2800 гривень за успішне складання іспиту.
За процесуального керівництва ювенальних прокурорів Роменської обласної прокуратури 9 січня поточного року повідомлено про підозру виконувачу обов'язків директора одного з професійно-технічних навчальних закладів Роменщини та його заступнику, які вимагали та одержали неправомірну вигоду за успішне складання учнями іспитів. Попередня прокваліфікація, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювані вимагали від одного з викладачів зібрати з кожного учня групи, який він викладає, по 2800 гривень за успішне складання іспиту. При цьому директор навчального закладу попередив, що той, хто не сплатить кошти, не складе іспит. У вівторок, 28 січня поточного року, в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано директора заступника після одержання ними 36 тисяч 500 гривень від викладача. Водночас під час обшуку в кабінеті директора виявлено та вилучено 209 тисяч гривень готівки. На даний час Роменським міськрайонним судом Сумської області обрано запобіжний захід обом підозрюваним у вигляді цілодобового домашнього арешту. Також підготовлено клопотання про відсторонення підозрюваних від посад. Досудове розслідування триває.
За вчинене фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна.